Шановні, доброго дня! Хочу дуже коротенько показати огляд на наші помідорки, які вже починають наливати плоди. Є в нас тут три гібрида і один чи два сорти. Оце в нас гібрид Нуксі, отака помідорка, яка не дуже мене поки що радує, але і не пусті кущі. Трошечки наросло, там до кілограма вже тут на цьому стеблі помідорок є. Така крупна, це жовта. Взяли ми її для того, щоб був у нас різновид. Червоні, жовті, чорні. Наступний гібрид не пам'ятаю, але це чорна дорога помідорка, але, на жаль, плоди маленькі. Оце максимальний розмір. Да, вони смачні, але по урожайності нікудишні. Стебло сильне в помідори. Сама помідорка висока, доглядаємо, все добре, не хворіє поки. Але, як бачите, плоди малесенькі, тобто треба добре давати їй добрив. Гібрид, який радує наше око, це наша колібрі. Бачите, нічим ми абсолютно не живемо, не запиляємо. Отак поливаємо, пасинкуємо і захищаємо від хворіб. І починає вже помідорка на очах набирати плід. Помідорки, які вже достатньо сильно так набирають масу і позапилялися, бачите, так чудово. Я, в принципі, нею дуже задоволений. Сьогодні 3 серпня, якщо я її доведу до холодів і продам по дорогій ціні, в принципі, одну теплицю на наступний рік, можливо, я і зроблю її, але буду бачити. Ще кілька кущів, тому що досить гарна. Перша завість невеличка, 3 помідорки, але вони важкі, тут 350 грам, навіть 400 грам цих 3 помідорки, тут вже є до кілограма. Ну, тут вище вже ще наливається. Ну, ось так. І так коротесенько, швидесенько вам покажу оці грона. В принципі, дуже задоволений. Ще раз повторюся, що так як я вчуся, поки що в мене немає можливості живлення, все це давати. Тому так, без живлень. Тільки захищаємо від хворіб. Бачите, ось це колібрі наша. Мені сподобався гібрид, вибачте, сорт Мікадо. Але це сортові оригінальні. Да, є місцями отаке негарне, але це все від не того, що немає живлення. Але ми продаємо в роздріб, і ці помідорки дуже добре купують в роздріб. Так як бачу, що це домашня помідора. Хоча ті люди, які продають на опт, це теж люди і теж вирощують домашні. Але як то з перших рук краще люди купляють, навіть якщо є дефекти. Ось така, бачите, велика грона, тут більше кілограма на ній, сортова, і вона не одна. Так я дивлюся, Ці мікадо гарно мене порадували. В цьому році перша завість сильна вийшла. Далі будемо бачити. Ще коротенько покажу. Хочу зауважити вашу увагу, що ці розсаді, яку ви бачите, оцим помідоркам, 1 травня ми посіяли. І 7, як я сказав, там, чи до 10 ми висадили. Тобто молодесеньку, маленьку розсадку. І вона дуже сильно пішла в ріст. Тому я для себе ще раз пересвідчився, що не треба гнатися за віником, за те, щоб розсада була дуже сильна. Потрібно, щоб вона була закалена, маленька і коренаста. А своє вона візьме, не стара. Не стара обов'язково. Покажу один сорт. На жаль, я не знаю, який це сорт, але знаю точно, що це сорт, це не гібрид. Також, бачите, маленькі кущики, низькоросла, мабуть, але досить так теж для низькорослої якийсь кілограм півтора принесе помідорки, хоча це ще не фініш, ще бачу цвіте, росте. Ще раз повторюся, ця тепличка, тут мало бути все колібрі, все гібридні, але не всі вони в нас взійшли, тому досадив сортовими, щоб не пустувало місце. Садив 1,20 м міжряддя і між рослинами 35, мінімум 35 см. Дуже задоволений, що не пропадає, наливаються плоди. Поливаю один раз в день, вибачте, один раз в 3 дні, але сильно, обільно. Ну ось так. Плануємо десь соток 12 виростити на наступний рік, якщо все буде добре. Але просимо допомоги, щоб ви нам підсказали, от ми біля Вінниці, де ми могли б і який гібрид варто свою увагу звернути. Чи це низькорослий, чи це високорослий. Ось бачите, взяли чорний, обіцяли нам, що він буде дуже потужний. А 2-3 помідори, 5 помідор і маленькі. Да, вони смачні, але самі розумієте, потрібно, щоб помідора давала кількість і якість. Добре. Прошу вас підписатись на наш канал, якщо цікаві наші поради. В принципі, для себе я побачив, що помідора дуже культура така продуктивна, тому що з перцем є проблеми. Якщо рік за роком перці садити, починає хворіти і потрібна йому сівозміна. Тому якраз вже 5 років ми займаємося перчиком і бачу, що вже треба робити сівозміну. Тому якраз і плануємо цю сівозміну робити, мабуть, на наступний рік, якщо все буде добре і буде можливість займатися.
Ну ось так. Наголошую це в кожному відео. Ось такі помідорки, дуже ними задоволений. Будемо бачити, як вони дозріють. Не планую їх продавати, поки вони всі не дозріють. Тобто навіть якщо спілими будуть висіти. Чого? Тому що в нас є на городі. Спочатку будемо з городу продавати те, що не буде чекати, а ці хай висять, наростають. Якщо, може, там де-не-де почнуть тріскати, то тільки тоді будемо збирати. Тут небагато, тут 400 кущів, я не думаю, що тут буде дуже багато помідори. Але все-таки надіємося на якусь там тонну, може і більше. Надіємося. Ну, будемо бачити, як дасть. Добре, дякую за вашу увагу, коментарі, лайки. Обов'язково підпишіться на наш канал. Дуже буду вам вдячний. І дякую за стабільні коментарі, підтримку. Обов'язково пишіть ваші поради, якщо бачите, що є що нам порадити. Якщо є у вас на приметі деякі такі гібриди, які ви роками вирощуєте, і вони вас радують. В принципі, я знаю деякі, але ще вчимося. Вчимося і хочемо посадити то, що дійсно буде родити. Ну, ось так. Добре, ось такий короткий огляд. Ще покажу колібрі, бачите, гарна помідора, ще сортова йде. Ну, ось так. Ідуть, ідуть наші помідорки. Ось, бачите, гарно. Гарно так. Ось, наростає. Добре, будьте здорові, скоро побачимось. Пока.